Всім привіт, друзі! Я вже не планував сьогодні записувати моє відео, але вийшов на двір, подивився, який зараз захід сонця тут в Новій Зеландії. І прямо з свого двору не міг не записати моє наступне відео. І тема дуже цікава. І вона полягає в тому, що е, іммігрантам потрібно зняти такі рожеві окуляри, коли вони прилітають до Нової Зеландії, дивитися на речі реально. І про це сьогодні будемо говорити, але тільки з тими, хто підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Е, будь ласка, для мене дуже важлива ваша підтримка. Я, під, я ціную всі ваші вподобайки, коментарі і дуже вам за це вдячний. Е, підтримайте, адже це єдиний і перший в Новій Зеландії YouTube канал про Нову Зеландію на українській мові. Е, разом ми сила, друзі. Наша взагалі сила українців в нашому об'єднанні, розумієте? Чим дружніші ми будемо, тим швидше ми переможемо цю війну. Ми завжди повинні підтримувати один одного. Якщо хтось помиляється, то це значить, що він не наш ворог, він просто помилився. Ми всі люди, ми помиляємося, але ми повинні один одного підтримувати. Поїхали до нашої основної теми.
Іммігранти, що приїжджають до Нової Зеландії.
Це там, що я приїхав в Нову Зеландію інколи, і мені все впаде, так, знаєте, дуже легко, і я хочу робити в офісі, дехто говорить. Але реальність зовсім інша. Реальність полягає в тому, що треба приїжджати в будь-яку країну, в яку ви не приїхали, ви емігрували, чи це Канада, чи це Нова Зеландія, чи це Австралія, і дуже важко закачувати рукава і працювати. Не зразу вам впаде прямо все на голову, розумієте? Інколи потрібно працювати за мінімалку. Особливо в мене є знайомі, які зараз приїхали в Нову Зеландію, і вони сидять вдома, не працюють, а вже шукають якусь собі там роботу. У мене інші погляди на життя. Я вважаю, якщо ви ще приїхали в Нову Зеландію, вам потрібно починати з нуля. Якщо ви не можете знайти роботу таку по вашій спеціальності, адже вона тут не ціниться. Ви приїхали в нову країну, вам потрібно перездавати у вас диплом. Ви повинні йти на роботу некваліфікований, працювати за мінімалку. І тільки так. А сидіти вдома в когось на шиї в своїх родичах і казати, як все важко, там, я не можу знайти роботу, ну я, я цього, наприклад, не розумію. Якщо ви вже вибрали шлях іммігранта, це дуже важливий, важкий шлях. І вам потрібно дуже важко вкалувати, щоб реалізуватися в якійсь країні. І ви повинні бути до цього готові. Розумієте? Я, я розумію, що ви там приїхали в країну і дивитеся там, вау, хтось живе там краще вже. Але ті українці, що раніше емігрували сюди, вони пропахали більшість з них на фермах.
А що таке новозеландські ферми, я вам не буду зараз розказувати, тому що хто через них пройшов, мене дуже гарно розуміють. Понімаєте? І ви повинні зараз закачувати рукава і працювати в будь-якій країні, це не тільки про Нову Зеландію, це Австралія, Канада, там Польща, тому що ви складаєте репутацію українців. Я розумію, що є там люди, які не можуть працювати по стану здоров'я або там з дітьми жінки. Ну а молоді люди, які приїхали, сидять там в деяких країнах на допомозі, ну вибачте, я цього не хочу розуміти і не розумію. Ви повинні працювати всі і не жалітися на те, що е, там в якійсь країні погано. Ви вибрали цей шлях іммігранта і працюйте, будь ласка. Я знаю, що ці слова зараз не кожен там, ну, хоче почути, але це реальність. Щоб жити в якійсь країні нормально, треба перед цим дуже важко працювати. І аж потім, через, може, роки, років десять, може трохи менше, в кого як, ви зможете реалізуватися в країні, ви там зможете орендувати краще житло, взяти, отримати резидентство, взяти е, будинок в кредит собі. І тільки так, не думайте, це погано, коли вам щось впало просто так. Я, я, я ніколи не вірю, що можна виграти в лотерею. Ви, якщо ви виграєте гроші в лотерею, ви їх програєте. Все потрібно заробити своїм потом. Як кажуть, знаєте, якщо мільйонера забрати гроші і поселити в якесь інше місто, в іншу країну, він через там декілька років стане знов мільйонером. Тому що е, він знає, як це зробити, він дійшов до цього сам. Якщо я вам скажу, піди зроби те, те, і ви до цього не готові, ви це не зробите, тому що ви самі до цього не дійшли. Розумієте, друзі? І тільки так в житті працює, на мою думку. Можливо, ви можете мене чомусь виправити, але я думаю, що тільки так. Не треба шукати легких шляхів, треба працювати, е- і буде вам добре. Дякую за підтримку мого е, україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Е, нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо з вами на зв'язку.